The world all the time. культова редактриса модного журналу стала героїною нового документального фільму Діана Вріленд. Пошук нового чимало людей вважають її першопроходцем галузі фешн публікацій. Чиє відчуття стилю і далекоглядність протягом довгого часу слугували своєрідним мотором у справі просування моди вперед. Діана Вріленд почала кар'єру редактором журналу Харперс Базар, аж допоки не стала головним редактором Нью-Йоркського варіанту Вогнефешенедешінспан. У світі моди їй належить особливе місце. В неї своя точка відліку, і причина цього полягає в тому, що вона оригінальна, вона далекоглядна. А ще гадаю, її заслуга в тому, що до неї поняття фешн редактор просто не існувало. Цей термін війшов у вжиток після того, як вона 26 років пропрацювала в Харперс базар. Bazaar. навоскоєнд фільму Ліза і Мордіна Вріленд, Вона заміжня за внуком Діане Вріленд. Під час роботи над фільмом опитала майже 60 осіб. i mean it wasn't just about fashion it was about art it was about music it was about society it was all woven together she was becoming a celebrity she was at the factory she was at studio 54 Я розмовляла з двома її синами Фрекі та Тімом протягом двох днів, і лише другого дня емоції почали виходити назовні. Звісно, тут не обійшлося без певної частки смутку, адже все-таки вона була їхньою матір'ю. Проте й чимало зовсім чужих людей продемонстрували сильні емоції, адже вона справді заторкнула їхнє життя. Шораламошенеліз Документальна стрічка Діана Вріленд пошук нового вийшла на екрани Ірландії, Великої Британії та США. На початку жовтня її зможуть побачити також глядачі Франції та Нідерландів, а в середині місяця нової Зеландії.